Будівництво будинку в селі продовжується. Всім привіт, друзі! Ну що ж, викопав я вже яму, подивіться, на приямок, щоб там поставити насос. Бачите, вже глибина 1,50 м. Я думаю, цього буде достатньо. Сьогодні, як ви бачите, до нас повернулася зима. Подивіться, сніжок маленький пролітає. Ну то все чепуха. Щоб мені будувати мій будинок, мою мрію, сніг не заважатиме. Що хочу сказати, що організаційні моменти самі тяжкі в будівництві. Тому що, дивіться, друзі, привіз кирпич. Ще не повністю перевожу, дивіться, багажнику. Ось лежить, треба вигружати. Кирпич. Потім, зараз я вам покажу. <coughs> Дивіться, ось оця ось кучка ще в мене. Отут я не знаю скільки, мабуть, 350 кирпичин. Взагалі я купив 500 кирпичин. Не знаю, чи мені хватить, чи ні. Будемо дивитися. Якщо ні, то буду докупляти. Потім я купив пісок, 40 відер піска і 3 мішка цементу. Так що, друзі, я буду працювати, але ще дивіться, скільки мені копати. Ось ще я розпочав траншейку, бачите, цю копати до будинку, щоб туди затягнути трубу з водою, потім як підключити. Ну а зараз, друзі, перевожу кирпич, ще мені перевезти треба, зараз вам скажу, 200 кирпичин перевезти, тут недалеко. Поряд знайшлася людина, яка продає. Так що, друзі, перевожу кирпич додому, вигружаю і продовжую копати ту траншею. Так що, друзі, гарного вам перегляду. Працюю. Ох і холодно, друзі, ви цього не представляєте. Як же ж холодно, ще такий сквозняк у мене тут. Просто холодільна. Холодіна, капець. Але треба сьогодні перевезти кирпич, бо з людиною домовився. Він це таке працював, оце декілька днів його цюкав, обчищав. Треба перевезти, розрахуватися з людиною. Ну, ото так. Таке життя в селі, що я можу сказати. <laughs> Та це ж піска. Поки я організував, щоб піска привезли, просто ж капець. Багато в прицеп не візьмеш. Оце 40 відер, друзі. 12 гривнів відро. За кирпич я домовився по 4 гривні одна кирпичинка. Ну, то якось так. Цемент по 190 гривнів за мішок. От і рахуйте. Потім насос 4 тисячі, 4200 із регулятором. От і представте.
Потім покопати і це все врахувати. Може, мені проще було б дійсно скважину пробити за 50 тисяч гривнів і не морочитися. Ой, не знаю, не знаю. Друзі, чи я правильно зробив, чи ні. Як ви рахуєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Дуже мені цікава ваша думка. А вода ж то може закінчитися. А вода ж то може закінчитися в колодязі. І потім все одно мені прийдеться бити скважину. Може, я їх зглупив, так сказати. Ой, не знаю, друзі. Ну, а що поробиш? Буду робити, а що? Я ж не можу так все покинути, загорнути і ладно. Буду працювати, буду пробувати. Може, щось і вийде в мене. Так, ну що ж, друзі, вигрузив я кирпич, їду вже по наступну ходочку робити. Добре, що людина тут погодилася неподалік від мене наготувати мені кирпича. Так що, не знаю, ще ходок мені та 4 так точно робити. Багато не можу просто взяти в багажник, бо машина просідає прям капець. Боюся, що там щось репне. <laughs> Потім ремонтувати не дуже хочеться, тому що це все, ви розумієте, кошти. Хочеться якось так бережно. <coughs> Ото такі справи. Зараз приїду, покажу вам здання, яке він розібрав. Оце якби не холодно цей сьогоднішній, то було б набагато краще працювати. Ще сьогодні, друзі, сьогодні ми ще поїдемо в магазин, візьмемо трошки щебня, бо щебінь потрібен. Так що зараз ще чуть-чуть я перевезу і поїдемо разом з вами в магазин по щебінь. Бо щебінь буде потрібен мені. Гайда до того будиночку забирати кирпич. Я заїхав в цей дворик, забираю кирпич. Ось кирпич лежить, дивіться. Оце парень тут, він почав розвалюватися, цей сарайчик чи гараж, я не знаю. І він почав розбирати його. І ось готовий результат. Забираю оцей кирпич. Ще як назло, і сніг, подивіться, розпочинається. Блін, не знаю, сьогодні бетонірувати, напевно, нічого не буду. Тільки що друг під'їжджав до мене, побачив мене, проїжджав. Та каже, ти що в таку погоду, Саньок, щось робити, це взагалі. Ну нічого, ми сьогодні з'їздимо ще в магазин та, напевно, покопаємо трошечки. Ой, буду загружати кирпич. Оце беру кирпич. Отак от. І по ширині багажника отак ложу отак в рядочок. Тому що багато боюся набирати кирпича. Не дай Бог лопне, бо моя торсіонна підвіска може лопнути, то ремонтувати не дуже хочеться. Ладно, буду загружати. Ви подивіться, який сніг уже йде.
Капець, не дасть мені сьогодні, напевно, й покопати даже. От завжди, як тільки розпочнеш щось робити, працювати, починається то дощ, то сніг. Нарешті я перевіз кирпич. Дивіться, яка вийшла купочка. Отут, друзі, 470 кирпичин. І умножаємо на 4 гривні. І виходить гарна сума. Слава Богу, перевіз. Спина трошечки скрипить, репить. Ну нічого страшного. Значить, що ми робимо далі? Зараз, коротше, друзі, ось в мене є такі, бачите, бадейки, відра, там, що міг, та й зібрав, що знайшов там в сараї. Зараз їдемо по щебінь. Буду набирати щебінь. Мені небагато треба його, хочу. Зараз вам розкажу, що я хочу зробити. Для чого мені потрібен щебінь, точніше. Дивіться. Я хочу таку, знаєте, по бокам залити таку отмосточку, щоб перший ряд кирпича на нього вилажувати, ну і, в общем, виложити кирпич, такий невеличкий фундамент зробити. І площадку таку збоку зробити з бетону, щоб туди поставити мотор. А потім низ просипати щебенкою, щоб якщо, допустим, не дай Бог, там поламається в мене мотор там, або потече, або ще щось, щоб якщо я залізу ремонтувати його, щоб я не тупцювався в грязюки, а щоб стояв на щебенки. Ну, от якось так. Так що, друзі, їдемо по щебенку. Заїхав я на базу. Просто я не знаю, скільки мені влізе відер. Тут продається відрами щебінь. Щас я буду набирати у відра, засипати і узнаємо. О. Там є, коротше, дрібний щебінь, а є отакий ось крупніший. Я думаю, що я візьму крупнішого, щоб коли в ямі буду, допустим, затопа, то цей крупніший щебінь буде краще по ньому ходити, якщо там затопа, не дай Бог, в тому приямку. Так. Перше відеречко є. Так, ще будемо рахувати. Так. Один. Так. Друге відеречко. Опа. Так.
Так. Так, два єсть. Засипав я 5 відер. Не буду повне досипати. Можна ще, звісно, і шосте відро сюди вмостити. Ну, не буду, нехай. Я думаю, що мені 5 відер буде достатньо. Фух, зараз їду розраховуюся і потім скажу, скільки коштує відро отакого щебня. Все, закриваємося і їдемо.
Я розрахувався. Як ви думаєте, скільки коштує одне відеречко щебня? Та ладно, скажу вам так. За 5 відер я заплатив 70 гривень. Значить, 5 розділить на 70. Получається 14 гривнів відро щебня. Вони здивувалися в магазині, говорять, що всього-навсього тільки 5 відер. Ну, а скільки мені треба? Насправді то небагато. Так що, друзі, їдемо додому, вигружаю щебінь і треба прокопати тут траншею. Так що гайда працювати.
Так, от уже я й дома. Потихеньку заїжджаємо, тому що трошечки підгрузив машину. Фух, то це саме тяжче. Поки організуєш оце все діло, поки кирпичі, поки щебінь, поки викопаєш. Це довгий процес. Ще й сьогодні, як назло, я ж кажу, то сніг, мороз, вітер, холодно. Зараз трошечки покопаю. І сьогодні, напевно, все, бо того, що 2 дні возив кирпич, друзі, спина, звісно, болить. Ні, ну понятно, що хтось в коментарях може написати, що ти ниєш, ти як старий дід. Ні, ну, друзі, теж. Потягать кирпич 2 дні, загрузи, потім вигрузи, загрузи, вигрузи, це все тяжке діло. Так, зараз треба вигрузити щебінь і буду копати. Ох, воно й важке. Тут відра 3 щебня. Аж ручки у цієї малірованої каструлі тріщать. Десь отут поставлю. О! Фух. Так кілограм, не знаю. До 40 важке. Тут уже буде трошки полегше. Тут два відра, ну тут уже, звісно, полегше. Ну нічого, головне, що воно вже на подвір'ї, дома. І це вже хорошо. Я думаю, що мені буде достатньо цього щебня. Я хочу його просто використати зараз як під фундамент, типа, зробити. Невеличкий фундамент у приямкові. <coughs> Фух.
<coughs> Оце тяжке, аж закашлявся. Фух. Фух. Ще й холодно на дворі. Оце сонечко хоч вийшло. Але все одно холодно на дворі. Да, напевно, в наступному відео буду вже заливати, ложити кирпич. І це все буду вам знімати, показувати. Сьогодні я просто це все не спію, та й вже фізично трошки заморився. Але зараз покопаю. Так, де моя лопата? Це гарна лопата, я купував ще в тому році. Тому що в мене, ну, не було лопати зовсім. То я заказував цю лопату. Та не буду, коротше, казати, якої фірми, ну вона металева. Ну, хороша. Вона, типа, знаєте, як ото американка чи якось так називається. Вона ось таким вигоном, бачите, ось, що отак легше нажимати, чим прямою. Так, не знаю. Оце, напевно, траншею треба викопати. Та ну десь метр, метр 10. Не знаю. Напишіть, будь ласка, в коментарях, не промерзне воно, якщо я буду копати метр 10. Та у нас таких то, в принципі, морозів і немає. Але ви знаєте, всякого бувають. Бувають різні зими. Ну от цією зимою максимум у нас було 22 градуси морозу. То я скажу вам так, що холодненько було. І приямок я викопав метр 50 чи метр 60. Можна ще буде трошечки вкопатися, бо там підсипка буде, отож я кажу. Так що воно ж виходить, ви поняли, да? В приямкові буде стояти мотор, а зверху мотора ще буде автоматика. То може трошечки ще прийдеться вглубитися. Так що, ну нічого. Зараз оце покопаю, скільки покопаю. Оце якось спина, тут ще більш-менш, оце щось ліва сторона болить у мене. Та нічого, відпочивати теж треба. Я ж кажу, саме хуже. Оце пособираю ці всі матеріали, щоб побудувати. Це саме хуже. А з другої сторони, ви знаєте, і дешевше мені обійшлося кирпич. Того, що це тут по місту у хлопчини купив.
А якби десь в другому місті, теж беушний я дивився, кирпич теж є, да, по 4 гривні, але ж ще плюс доставка була б. І тут поблизу я не бачив, щоб було десь завжди далеко. Так що це ще мені і повезло. Ну, там ще є в хлопчини кирпич, якщо мені не хвататиме, то докуплю. Ой, коротше, ще копать та копать.
Значить, копаю я собі і горя не знаю. Прокопав уже, ну, може, сантиметрів 50-40. І тут мені попадаються такі кабеля. Подивіться. І вони товсті. На телефоні вони не схожі. І я не знаю, що це за кабеля і чи можна копати. Я б їх, звісно, перерубав би отако. Ну я не знаю, вдруг вони під напругою. І це мене, звісно, тривожить. Тому я вирішив, що в мене друг, який розбирається в електриці, він приїде, подивиться на них і скаже, чи можна їх чіпати, чи ні. Тому я, друзі, буду <laughs> заканчувати з цим ділом, тому що я боюся, щоб воно струмом мене потім не пробило. А ще мені позвонили, друзі, люди, яких я купував кирпич, і сказали, що тут 470 кирпичин. Вони нацюкали тільки 470, і вони тільки що мені позвонили і сказали, що ще нацюкали 30, приїдь забери. Так що, друзі, напевно, буду закінчувати відео, їхати по кирпич і розбиратися за цими проводами. Що то за провода, я не знаю. Так що ото якось так, друзі. В наступному відео, я думаю, що буде більший план роботи. І стяжку там робити, і кирпич ложить. Це все буде, друзі. Буду знімати, буду це все показувати. А потім, уже як все зроблю, ми візьмемо калькулятор і підрахуємо, скільки вийшло мені оце все діло, щоб провести в будинок воду. Так що, друзі, хочу вам сказати дякую вам за те, що ви подивились відео. Дякую, що підтримуєте, дякую, що ставите лайки. Я з вами не прощаюся, ми ще з вами зустрінемося. Хай буде все добре.